Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаємо вас сьогодні. Дякуємо, зокрема, що знайшли час для нас і наших глядачів.
Вітаю, студія. Дякую за експерта. Щодо часу, це моя робота, мені за неї платять, тому звертайтеся, будь ласка.
Пане Дмитре, ну давайте додамо трошки інформації, в подальшому будемо з вами її обговорювати. Отже, мазут із затонулих російських танкерів дістався узбережжя Євпаторії. У танкерах, що затонули, залишається понад шість тисяч мазуту, а це у два з половиною рази більше, ніж витекло в море за офіційними даними.
Ну і розлита в затонулих російських танкерах нафта може дістатися до узбережжя Миколаєва та Одесу. Про це, власне, ви повідомляли свого часу, пане Дмитре. Він також ви додавали, що російські цивільні судна і надалі плавають у Чорному морі, зокрема перетинають Керченську протоку, попри те, що вона офіційно закрита Україною.
Ну і нагадаю, що ще в грудні в Керченській протоці через нібито поламку і помилку екіпажу затонули два російські танкери. Це було Волгонефть двісті дванадцять та Волгонефть двісті тридцять дев'ять. Тоді вони були завантажені нафтопродуктами. Внаслідок цього стався розлив мазуту. Пане Дмитре, давайте тоді спочатку з приводу оперативної інформації, дійсно з приводу цього мазуту, скільки там дісталося до Євпаторії і що взагалі відбувається наразі?
Ну, наразі тут слід зазначити кілька основних моментів. <laughs> Правда, ви вже все розказали самі, але е, головний е, момент в тому, що е, експерти вважають, що подібної марки мазуту ще в воду не потрапляли. І тому до кінця передбачити, як саме буде розвиватися ця ситуація, наразі доволі складно. Скільки пам'ятаю, це М сто е, мазут, і проблема в тому, що він може перебувати в толщі води.
Угу.
Тому щодо розливу мазуту, то я думаю, що ми ще не бачили розливу мазуту, <clears throat> такого, як він може бути. І зараз море холодне, відповідно, це теж може впливати на властивості. І зі зміною температури може змінитися і ситуація. А щодо того, що може дістатися до нашого південного узбережжя, ну, наразі, якщо взяти мапу течії в Чорному морі і враховуючи те, що вже надходила інформація, що на західному узбережжі Криму вже можна побачити наслідки цієї катастрофи екологічної, то, відповідно, згідно цієї мапи є висока вирогідність, що вона може дістатися і до наших берегів. На жаль, я <clears throat> не є експертом саме з е, питань екології, але е, враховуючи е, ті вихідні дані, які ми вже маємо, може дійти до таких висновків сумних, насправді.
Пане Дмитре, ми розуміємо, що ось ці от танкери, які росіяни називають цивільними, ну вони насправді цивільними є дуже умовно. Це такий собі тіньовий нафтовий флот Російської Федерації, через який вони продовжують заробляти енерго гроші, долари, які потім конвертують у ракети, у зброю загалом, яка потім використовується в Україні. Чи може якось Україна, чи можливо конкретно вашим відомством, так, військово-морськими силами Збройних сил України, розробляється якийсь механізм от максимального висвітлення цієї проблематики? Себто, дивіться, замість того, аби перекрити їм всі шляхи курсування Чорним морем, партнери продовжують скуповувати ці нафтопродукти і продовжують фінансувати, по суті, державу-терориста Російську Федерацію, і що потім виливається в ось таке.
Ну, насправді, <clears throat> я не можу коментувати дії інших країн, але в тому, що ви кажете, є доволі велика доля істини, особливо якщо брати не тільки танкерні перевезення, можна так само згадати і торгівлю збіжжям, і торгівлю металом з окупованих територій. Коли вони перевантажують ці товари у свої офіційно визнані порти, це або Темрюкська затока, або це, наприклад, східне узбережжя Чорного моря, порти, які там знаходяться, той самий Новоросійськ, підробляють документи і після цього відправляється цей товар далі вже як товар російського виробництва. І кілька таких ситуацій відбувалося, коли аналіз показав походження збіжжя з території України, тому що спеціалісти, фахівці, вони можуть визначити місце, в якому це збіжжя було відповідно вирощено, і такі прецеденти теж мали місце. Що стосується Керченської затоки, тут насправді ви теж праві, тому що існують так звані прибережні попередження. Це е, такий документ, який е, регулює е, цивільне судноплавство. І прибережні попередження, виписані Україною ще в минулому році, вони закривають Керченську протоку. Тобто, в принципі, там навігація цивільна не має відбуватися. Але, на жаль, вона там відбувається. Ми цивілізована країна, звісно, ми не будемо наносити вогневе ураження по цивільних суднах, які заходять в, повторюся, в офіційні порти в Азовському морі Російської Федерації. Тут мова вже не йде про порти, які окуповані. Маріуполь, Бердянськ, порти Криму. Тут вже однозначно кримінальна відповідальність, це порушення і українського законодавства, і міжнародного права морського, але ті судна, які здійснюють судноплавство, в тому числі, які туди заходять через Босфор, це турецькі протоки, вони, звісно, в якийсь момент роблять такий вибір. І, як ви бачите, вибір це більше йде на користь економічних питань. Що стосується перевантаження, танкерної нафти або інших продуктів. Цей процес відбуватиметься і надалі, тому що не можуть зайти туди танкери, наприклад, на Волгу, для того, щоб завантажитися, у них не дозволяє осадка, і вони, відповідно, мають перевантажувати меншими танкерами річкового класу, якраз ті, які і в результаті затонули в Чорному морі. Не будемо зараз розбирати причини, вони вже всім відомі, але сама, сам принцип, він, на жаль, працюватиме і надалі. І так, це питання до судновласників і компаній, і кінцевих бенефіціарів, які отримують ці товари.
Пане Дмитре, ще зараз коротко, от, щоб завершити цю тему, хотів би вас запитати стосовно наслідків е, оцих от аварій та о, викидів нафтопродуктів у Чорноморську акваторію. Е, були ж, я не знаю, міф, чи це дійсно має місце, бойові дільфіни та на озброєнні у Російської Федерації. Е, наскільки вони е, сприймають от цей факт розливу мазути у море і як вони пораються із цим? Тому що, знаєте, там подивишся, ну, гарну українську пропаганду, вони там мінують е, бухти, вони там контролюють відсутність українських диверсійних груп на підступах до тимчасово окупованого Криму. Якщо воно таке є, ну їм же ж, напевно, це не сподобалось цим дільфінам.
І насправді, ви знаєте, ця тема, вона така доволі не те, що роздута, кількість дельфінів, вона обчислюється менше, ніж десятком, а може навіть півдесятка. Тому, звісно, цих ссавців вони можуть просто перемістити кудись в океанаріум, у закриту водойму, де вони не постраждають. А загалом їхній функціонал – це фактично та сама собака, тільки у вигляді, ну, взагалі дельфіни – це не риби, у вигляді ссавців, яких тренують фактично виштовхувати просто людей на поверхню.
Так.
Тому насправді тут, я думаю, ніякої проблеми не вбачається навіть для росіян.
Також ви заявляли, пане Дмитре, що росіяни почали менше літати гелікоптерами над Чорним морем. За вашими словами, це може бути пов'язано з погодними умовами, хоча вони зараз не настільки критичні, щоб сильно впливати на польоти авіації. Найактивніше росіяни використовують безпілотні системи.
Ну і нагадаю, що військово-морські сили уразили близько п'ятдесяти військових об'єктів Р Ф. Про це заявив командувач військово-морських сил Олексій Неїжпапа. За рік розвідники виконали майже сімсот годин польотів, під час яких виявили близько чотирьохсот цілей ворога. Він наголосив, що треба максимально ослабити бойовий потенціал противника. Ну і з приводу бойового потенціалу противника, так, і з приводу стратегії, якою, зрештою, наразі, чи розумієте ви, на якою наразі є стратегія дійсно Р Ф в Чорному, зокрема, морі так само?
Від своїх стратегічних задумів, я впевнений, росіяни не відмовилися.
Угу.
Питання в тому, що їхні спроможності, звісно, суттєво зменшені.
Угу.
Їх можна розподілити на різні е, напрями діяльності. Це може бути десантні спроможності, наприклад, які у них суттєво знизилися. Це можуть бути морські спроможності, авіаційні. Тобто, насправді, це дуже широке питання.
Угу.
Тут можу зазначити, що стратегічний план у них, в принципі, яким був, таким, мабуть, і залишається. Я не можу, звісно, за Герасимова і компанію розписуватися, але, <clears throat> як ви бачите, вони ніяк не поступаються у своїх, в своїй риториці і в своїх діях досить вже тривалий час. Тому наша стратегія, відповідно, теж має бути від, відповідати на ці виклики. Так само ми не можемо розкривати ніяких подробиць. Я можу лише зазначити, що військово-морські сили, так, ми б'ємося і на, і на морі, і е, суходолом, і в повітрі, тому що в нашому складі є підрозділи е, як і повітряної складової, які ведуть розвідку вогневе ураження, безпілотних систем, які так само роблять це в морі, морської піхоти і решта.
Наостанок, напевно, що, пане Дмитре, от ми зачитали і процитували вас от стосовно погодних умов, які заважають росіянам е, літати гелікоптерами над Чорним морем. А разом з тим ми пам'ятаємо, що БЕКи, безекіпажні е, катери, так, використовують останнім часом такі системи, які також здатні е, приземляти і перетворювати російські пташки на підводні човни. Так, чи впливає це сильно на ну, волю, так, і відчуття свободи у небі над Чорним морем росіян?
Ну, насправді це може впливати на тактику застосування. І судячи з зменшеної кількості літаковилітів саме гелікоптерами, можливо, це так само вплинуло на ухвалення цих рішень. Так, росіяни використовують гелікоптери не тільки для патрулювання, а й для боротьби з морськими дронами українськими. І так, зараз є дещо зменшення цих вилітів. Це може бути пов'язано в тому числі з побоюванням втрати. Ну, з кораблями, в принципі, ситуація виглядала так само того часу. В результаті, через побоювання зустрічі з морськими дронами, вони вимушені переховуватися на базі. Сподіваюся, що і відповіддю вже було застосування авіації. Сподіваюся, що ця ситуація повториться вже тепер з авіацією.